Алла Семенюк третій рік працює асистенткою дівчинки під час інклюзивного навчання у одній з приватних початкових шкіл Ужгорода. Зараз їй 10 років, пише вірші та історії, любить співати і прагне розвиватися.
Основна робота – це допомогти дитині рухатися, одягатися, під час навчального процесу готувати підручники, зошити, прибирати. Значить, там є обід, є ну, перекуси різні. В цей час треба також допомагати, як за столом себе дитина веде. Ну, виховна функція полягає батьків в основному. Ну, також підтримати цю, ну, дисципліну, внутрішню дисципліну, значить, комунікація.
Пані Алла каже, часто її робота виходить за межі посадової інструкції.
Треба розуміти її психологічний стан, її фізичний стан дитини, її настрій і можливість навчатися, відчувати. Треба її відчувати дитині. Фізичні потреби задовільняти, це не виходить. А пишеться, що тільки фізичні потреби у це. Тому що коли йде навчальний процес, вчитель сконцентрований на розповідає всьому класу, інколи індивідуально може бути, ти все одно входиш в навчальний процес. Тому трошечки треба бути і психологом, і педагогом, і конфліктологом. Ну, або, по крайній мірі, треба трошки це вивчати, треба займатися і самоосвітою.
Соціальну послугу асистента дитини першими не тільки на Закарпатті, а в Україні почали надавати коштом громади в Ужгороді. Стартував проєкт у 2022 році перед початком повномасштабного вторгнення.
Ми мали перші зустрічі з представниками соціальних служб, відділу освіти, батьків, громадськості і питання щодо інклюзії, навчання дітей як в дошкільних закладах, так і у освітніх початкової школи і далі середня школа. Це, ну, питання дуже важливе, тому що є асистенти вчителів, але послуга соціального супроводу дітей під час інклюзивного навчання, вона покладається на плечі громад, оплата цієї послуги.
Проєкт – це результат співпраці з Ужгородським міським центром соціальних служб і продовження проєкту «Соціальна няня». Перші послуги асистента дитини профінансували з міського бюджету у 2023 році. Пройшли відповідне навчання та отримали сертифікати понад 60 асистентів з різних громад Закарпаття. Це недостатньо, проте перший крок до провадження послуги зроблено.
Дуже важливо, щоб діти не були вилучені з навчального процесу, ті, які можуть навчатися, щоб обов'язково були в школах. І запропонували місту, написали проекти до німецького уряду, щоб дало фінансування для того, щоб проводити навчання соціальних фахівців, батьків, також Працівників освіти і запропонували місту, щоб воно взяло на себе соціальну відповідальність, місто Ужгород, і почало оплачувати цю послугу асистента дитини.
П'ятеро дітей мають асистента під час навчання цього року. Ще 12 заяв надійшло від батьків. На це передбачили 200 тисяч гривень з бюджету громади. А додаткові кошти залучила громадська організація за сприяння міжнародних партнерів.
Залучення дітей з інвалідністю до освітнього процесу є дуже важливим процесом соціалізації дитини. І Центр соціальних служб якраз і є одним із надавачем соціальних послуг сім'ям та особам, які перебувають в складних життєвих обставинах. Але в зв'язку з тим, що нема можливості надавати всі соціальні послуги, шляхом соціального замовлення завдяки співпраці із громадською організацією «Неемії» вдалося в місті Ужгороді реалізувати і таку послугу, як супровід під час інклюзивного навчання.
Потреба у такій послугі наразі сягає півсотні дітей лише в Ужгороді. Проте через брак кваліфікованих асистентів не можуть її отримати. Кількість дітей, які потребують асистента, у краї зростає і завдяки вимушеним переселенцям. Бажаючих запрошують на навчання.
Закарпатський обласний центр соціальної служби є одним із тих, хто організовує процедуру підбору кадрів, навчання та реалізації цієї послуги у інформаційному та навчальному методичному супроводі. Проводимо навчання для надавачів соціальних послуг та людей, батьків, осіб, які будуть надавати дану послугу. Навчаємо людей, організовуємо навчання, здійснюємо методичний супровід даних осіб для того, аби вони могли йти у освітні заклади і надавати дану соціальну послугу супроводу під час інклюзивного навчання.
Також важливо зрозуміти, що зазвичай супроводжують дітей на інклюзивне навчання їхні батьки. Проте ефективніше і професійніше це робитимуть спеціально навчені фахівці, а рідні у цей час зможуть приділити увагу собі, зокрема відновленню фізичного і ментального здоров'я, що теж вкрай потрібно.
Якщо починається з третього рівня підтримки, то відповідно у нас є потреба до асистентові дитини. Освіта забезпечує асистента вчителя, який відповідає за модифікацію навчальних програм, матеріалу, інструментарію для того, аби дитина могла повноцінно отримувати освіту. А соціальна послуга – це є здійснювати соціально-побутове обслуговування, пересуватися, режимні моменти, моменти медичні, де є потреба прийому ліків, відповідно. Тому вона є дуже важливою для того, щоб дитина могла повноцінно навчатися і почувати себе безпечно і комфортно в закладі освіти.
Своїм досвідом та напрацюваннями у впровадженні соціальної послуги асистента дитини в освітніх закладах ділилися за круглим столом. Мета – розвинути послугу у краї, аби громади могли навчати дітей з інклюзією, адже асистенти супроводжують їх, допомагаючи інтегруватися у колектив, соціалізуватись та навчатися в освітньому закладі.